Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі затримали колишнього бойовика батальйону «Спарта» так званої ДНР. До ворожого угруповання чоловік приєднався у 2015 році. У його складі він обстрілював позиції українських військ, брав участь у боях в районі Донецького аеропорту, чергував на блокпостах та навчався на курсах снайперів. Після поранення чоловік покинув лави бойовиків та приховано виїхав на підконтрольну територію України. Згодом він повернувся на постійне місце проживання на Одещину. Тривалий час зловмисник переховувався від правосуддя і продовжував підтримувати контакти зі своїми поплічниками з лав терористів. При обшуках за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільний телефон та сім-картки з доказами його злочинної діяльності. Нині екс-бойовик під вартою, слідство триває. 4 тисячі гривень хабара щомісяця вимагала з підприємця фельдшерка епідеміологічного нагляду за позитивні результати перевірок. Копи піймали жінку на отриманні суми в 16 тисяч гривень за 4 місяці її псевдороботи. Жінка фактично оминала дослідження продукції і виписувала сертифікати продавцю товару. Тобто на ринок міг потрапити товар, заражений кишковою паличкою чи іншими бактеріями. Фельдшерці тепер загрожує штраф у 8,5 тисяч гривень або навіть позбавлення волі до 2 років. Площі виноградників зменшились на третину за період війни. Про це свідчать дані державної статистики. Частина насаджень знаходиться під окупацією, тож нині 70% усіх виробництв знаходяться на Одещині. Винороби кажуть, виноградарство постраждало не менше, аніж інші сфери агросектору, тож очікують на кредитування і міжнародну допомогу. У Верховній Раді вже готують відповідні законопроекти.
В цьому році ми плануємо виділити десь 1 мільярд гривень на ці напрями. Це теплиці, садівництво, ягідництво та виноробство. А наша допомога дасть можливість більш, ну, я думаю, більш швидше розвивати цей напрямок. Я маю на увазі експорт власного виробника, власної продукції.
На Одещині щороку аграрії вирощують близько 160 тисяч тонн винограду. Завдяки цим показникам регіон є лідером у сфері виноробства. Зокрема, на Одещині виготовляють крафтове малотиражне вино, про яке у період війни заговорили в усьому світі. Винороби кажуть, саме повномасштабне вторгнення привернуло увагу іноземців до українського продукту.
Дякувати зусиллям Асоціації крафтових виноробів України та ще деяких ентузіастів, Україна буде вперше матиме загальний стенд на одній з найбільших виставок вина у світі. Це буде на Провайні у Дюссельдорф. Я сподіваюся, що це може надати поштовх для експортних продажів і для визнання у світі.
Морепродукти з важкими металами могли потрапити на прилавки магазинів в Одесі. Кальмари, креветки та гребінці виробництва Китаю з кадмієм виявила європейська система швидкого оповіщення про харчові продукти та корми РАСФ. Додам, метал кадмій токсичний для людини та викликає пошкодження легень, нирок, шлунково-кишкового тракту та кісток. У Держпродспоживслужбі просять при виявленні морепродуктів маркування ТОВ «Вечунай Україна» у магазинах сповіщати до територіального одеського управління. Понад мільйон українців проголосували у Дії за те, щоб залишити 8 березня вихідним днем. Такі результати опублікувало Міністерство цифрової трансформації. Разом з тим, 703 тисячі українців віддали голос за те, щоб зробити цю дату робочим днем, і ще понад 110 тисяч не визначилися. Додам, це опитування стало наймасовішим серед усіх 11 голосувань, які проводили у Дії. У ньому взяли участь понад 2 мільйони українців. Втім, вирішальне слово за парламентом результати голосування у Дії врахують перед ухваленням законопроекту про 8 березня. У свою чергу ми запитали мешканців Одеси про те, чи хочуть вони залишити Міжнародний день жінок вихідним.
Ми маємо 365 днів в році, коли ми можемо друг друга любити, дарувати щось, цінити. 365 днів. Чи буде цей день святковим, чи буде він вихідним, ну, для мене особисто не має значення. Ми звикли, але, ну, я не думаю, що це дуже важливо, чи буде він саме державним святом. Ми можемо вітати друг друга і після роботи.
Ну, вихідним це <laughs> дуже добре. Жінки вдома будуть.
Выходной. Женщинам нужно дать отдохнуть от всех невзгод и всего остальное.
Звісно, вихідним. І от там, наприклад, і 8, і 9, щоб 8, так сказати, подати це свято, 9 там відсвяткувати, <laughs> віддохнути, кудись піти на море на наше. Я не знаю. Ну, я то думаю, що так, треба вихідний.
Нагадаю, на розгляді Верховної Ради перебуває законопроект, який пропонує скасувати 8 березня, 1 та 9 травня, а замість них започаткувати три нові свята. 25 лютого – День української жінки, який є днем народження Лесі Українки, 9 березня – день народження великого кобзаря Тараса Шевченка та друга неділя травня – День матері.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.